Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь у дорозі. Кажуть до нього учні: а де нам узяти скільки хліба в пустині, щоб нагодувати скільки людей? Ісус спитав їх: скільки вас хлібів? 7, кажуть, і кілька риб. Тоді Він велів людям сісти на землю, узяв 7 хлібів рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. А всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталося 7 повних кошів. Тих же, що їх було, чи тих же, що їх їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок і дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув в сторони Магдалинські.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Таке чудесне нагодування хлібом уже другий раз описується у Святому Письмі. Я думаю, котрий перший був, там, де 5000 людей нагодував Ісус, чи цей раз, коли 4000 людей. Бо тому що так описує євангелист, що, знаєте, ну, якби вже то було і вже якось, ясно, тоді було людей, зараз він це примножить, а вони так якби, знаєте, нічого не знають. І на що хочу звернути увагу вашу, що спочатку там, де було 5000 людей, то там хліб він узяв не в апостолів, а в одного із хлопчин, який там був і мав коло себе ті хліби. Приніс, певно, продавати або ще щось. Але передав Богові, Бог то примножив. А тут він каже до апостолів: скільки маєте хліба? Маємо 7. І взяв тоді ті хліби, поблагословив, почав роздавати. Як Господь роздає? <clears throat> Я звернув увагу на те, що Христос взяв, поблагословив хліб, дав її апостолам, а апостоли людям.
Бог, коли примножує дар або дає свій дар Божий, Він дає апостолам, а апостоли людям. Та як? Та невже Господь Бог не дає напряму? Чи один раз Він не працював без апостолів? Скільки раз до нього приносили калік хворих і каже, учні твої не могли оздоровити, а ми принесли до тебе. Скільки буду вас терпіти? Я спочатку думав, що то вони мають на увазі, що не вірять, чи апостоли не здалі. Але чому нам не задуматися, що Господь хоче нам звернути увагу, щоб ми приходили до тих, через кого ми можемо отримати Божий дар, до своїх священників, до своїх єпископів. Не хочу напряму. Знаєте, у нашому житті кожен із нас мав якогось начальника, а над тим начальником був ще вище начальник. І коли підлеглий перескакував через голову, звертався до якогось головного там, того начальника, щоб воно тобою трохи то нервувало, не? Коли ти є в армії, наприклад, над тобою головний є ротний, так? Командир роти. А ти звертаєшся не до ротного, як сержант, а звертаєшся зразу до командира батальйону. І, звичайно, що це є не дуже добре. І тим всі нервують, так? І тому Христос учить нас ієрархічної структури, щоб ми вчилися звертатися до тих, до кого треба. Поступово. І Господь показує, що Він дбає за нас. Не учні йому сказали, що вони голодні. Христос сам побачив і каже до учнів: слухай, 3 дні вони вже з нами. Він бачить, що вже ж там все, що було, вони вже поїли. Бо тому що, 3 дні, розумієте, в дорогу ти більше не можеш нічого взяти. Бо тому що це місця пустинні, там, де температура дуже висока. І що ти з собою можеш нести? Холодильників в ті часи не було, і тим більше це в пустині, це, на таких місцях, де взагалі нічого нема. Христос хотів піти, щоб усамітнитися і навчити апостолів, такої вміти бути самим.
А люди приходили на то місце, а вже люди прийшли, Христос виходив і проповідував. І от Христос дбає за них. Каже, дайте їм їсти, тому що вже 3 дні вони ходять за нами, вже все, якби й поїли. А відпустити їх просто недобре. Піклується Господь. Так само і за кожного із вас. Ви собі думаєте, Господи, Ти за мене забув. Десь люди живуть, і ті живуть, і ті живуть, а Ти за мене, Господи, забув. Не забув. Просто на все свій час і пора. І передасть Господь Бог то, що ти чекаєш, через твого священника. Якщо ти ще його собі не знайшов, знайди собі його. Через твого єпископа. Ти не знаєш, що твій єпископ? Узнай. Бо так Господь Бог працює, і Він хоче тобі передати. Ви скажете, ну та як? Ну та чого не напряму, що Бог такий безсилий? Бог на те і створив, покликав, поблагословив священників, єпископів, щоби через них вам давати реально і напряму, щоби ви мали певність і переконання, що Господь Бог діє. Тому, коли говоримо сьогодні, у день святого апостола і євангелиста Матея, це той, хто передав Слово Боже людям. Священники – це ті, що передають Боже благословення людям. І Господь Бог дбає за кожного з вас. Скористайтеся тою можливістю, отримайте своє благословення і отримайте те, чого ви так довго чекали. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.